Вступна кампанія двадцять двадцять шість набирає обертів. одинадцятого листопада Одеський національний медичний університет приймав гостей. День відкритих дверей – подія, що традиційно об'єднує абітурієнтів, студентів, викладачів, керівників факультетів та всіх, для кого медицина не просто професія, а покликання. Для більшості присутніх ця зустріч – чудова нагода познайомитися з університетом, дізнатися про його історію, сучасні можливості, спеціальності та перспективи, а також дізнатися, які кроки потрібно зробити, щоб здійснити головну мрію – стати лікарем. Після офіційної частини та вшанування пам'яті загиблих із відеозверненням виступив ректор ОНМедУ академік Валерій Запорожан. День відкритих дверей – особливий день. Це початок в складний світ медицини, знайомство з майбутньою альма-матер, відзначив ректор. У дві тисячі двадцять шостому році університет розширює освітні можливості для здобувачів вищої освіти. Поряд із традиційними напрямками з'являться нові спеціальності та програми.
В цьому році ми сподіваємося, що на нові спеціальності, а це спеціальності галузі знань охорони здоров'я, спеціальності медсестринства, медсестринство з основами косметології, акушерська справа і найголовніше, це програма з екстреної медицини. Ми будемо всіх <clears throat> запрошувати на навчання за освітньо-професійною програмою «Екстрена медицина. Кваліфікація парамедик». Дуже актуально і взагалі зараз є стратегія держави з розвитку саме цієї спеціальності медсестринства, на яку покладаються дуже, дуже великі сподівання щодо участі цих спеціалістів в розбудові та реформі охорони здоров'я. Ліцензії у нас є, на кожну ліцензію у нас сто місць виділено. Різні форми навчання можуть бути, в тому числі і заочна форма навчання для тих, хто вже має освіту фахового молодшого бакалавра, тобто закінчив коледж. Тому раді будемо бачити наших майбутніх абітурієнтів.
Нещодавно ОНМедУ уклав угоду про співпрацю з Одеським обласним центром екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, який буде приймати активну участь в організації практичного навчання і стане новою клінічною базою для проведення освітнього процесу.
Історичні зв'язки, географічне розташування і, саме головне, необхідність цієї співпраці для наших мешканців Одещини і взагалі для всіх українців нас просто змушує бути дружніми з нашим рідним Одеським національним медичним університетом. У нас великий штат наших співробітників, і він постійно потребує оновлення. Співпраця не тільки в плані оновлення кадрового потенціалу, а наш центр є потужною клінічною базою. І е, Наш процес надання екстреної медичної допомоги, він має бути високоакадемічним, тому співпраця з університетом, з профільними кафедрами для нас стратегічний напрямок, пріоритетний. Ну і, звісно, зустрітись з молоддю і розказати про себе, да, оцей емоційний контакт, він дуже потрібний. І для нас, як для закладу охорони здоров'я, я думаю, що це буде і корисно для такого медичного вишу, як наш університет.
У супроводі представників студентського самоврядування ОНМедУ молодь відправилася у незвичайну екскурсію. Гостинно свої двері відкрили факультет стоматології, кафедри акушерства та гінекології, пропедевтики дитячих хвороб, анестезії, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів, симуляційних медичних технологій, унікальні університетські музеї.
Сьогодні в нас початок нашої профорієнтаційної діяльності. Сьогодні перший день відкритих дверей, і ми дуже раді, що, не дивлячись на наші реалії сьогоднішні, дуже багато абітурієнтів, зацікавлених у, саме у Одеському національному медичному університеті, прийшло до нас у гості. Сьогодні ми для них приготували дещо новеньке. Також будуть представники всіх факультетів, також вони будуть проходити по станціях, також вони будуть дивитися і навіть ем, зможуть самі зробити якісь маніпуляції, ті, що роблять або інтерни, або студенти, або навіть викладачі.
Інновацією маршруту стало відвідування Одеської міської станції швидкої медичної допомоги. Перша станція швидкого реагування з'явилася в Одесі у тисяча дев'ятсот третьому році як прототип Віденської. Попри випробування історії, ця будівля ніколи не змінювала свого призначення. Тут завжди рятували життя. Завдяки сусідству станції з Одеським національним медичним університетом рівень професійної та наукової підготовки тут завжди був на висоті, а славні традиції, закладені ще в часи заснування, продовжуються і донині.
Я дуже-дуже полюбляю медицину, моя мама медсестра. І, на мою думку, я вважаю, що рятувати людей – це моє призначення. Я завжди з дитинства хотіла всім допомагати, давати нові можливості, всіх рятувати. І я вважаю, що це моє призначення – робити людям добро.
Так, мені дуже подобається навчатися у медичному університеті. Це і цікаві заняття, і гарні викладачі, і можливість відвідати додаткові кружки та спробувати себе у різних сферах.
Медицина – це не абияка проста наука для пізнання людиною. І це неймовірно благородна справа як для людини, так і для інших, тому що ти відповідаєш і за їхнє життя, і за їхнє здоров'я. Перший час дійсно було досить важко скоординуватися, однак зараз я можу сказати сміливо те, що Як саме студент, я вже розумію всю важливість, це вже мій осознаний вибір. Та можу сказати те, що якщо ти вже обрав цей шлях, то ти повинен бути готовим абсолютно до будь-яких складнощів, до будь-яких труднощів. Ти повинен бути вольовою людиною, тою, яка нічого не боїться і піде і в вогонь, і в воду, і в бурю, і в шторм завдяки того, щоб інша людина залишилася жива та здорова. Це неабияка відповідальність та це честь взяти цю відповідальність на себе.
Технології сучасної науки унікальні, і ними потрібно не просто оволодіти, а й розвивати в подальшому. Завдяки Дню відкритих дверей старшокласники та випускники шкіл мають змогу ознайомитись з перевагами навчання саме в Одеському національному медичному університеті, що містять у собі всі методи сучасних освітніх можливостей, новітні технології та різноманітне обладнання, за допомогою якого й відбувається підготовка майбутніх фахівців. Наступний день відкритих дверей відбудеться дев'ятого грудня о чотирнадцятій годині на базі університетської клініки. Деталі на сайті університету.